На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Хочу сказати, що, напевно, для всіх українців найбільша радість зараз у війну на чужині зустріти своїх земляків. Така радість сьогодні є і в нашій студії. З нами присутня наша колега, українська журналістка, чернігівка, власна кореспондентка агенції «УНІАН» в Чернігівській області Ірина Синельник. Добрий день, Ірина.
Доброго дня. Мені дуже приємно бути разом з вами.
Навзаєм приємно, хто би міг до війни подумати, що ми зустрінемося аж через кілька років і вже не вдома, а в Литві. І також будемо говорити про журналістику. Знаю, що вас у Вільнюс привела саме професія. Тут відбувається професійний тренінг для журналістів. Ну і, власне, напевно, з нього і почнемо.
Так, я повинна погодитися з вами, що дуже дивні відчуття і емоційно, коли зустрічаєш своїх земляків за кордоном, то це іноді розчулює до сліз, тому що я тривалий час до цього теж жила за кордоном і от пам'ятаю ці відчуття, коли кожну людину з України сприймаєш як рідну. І важко, хоча ми і намагаємося допомагати Україні, коли перебуваємо далеко, але однаково от відчуття дому, смутку, воно нас відвідує час від часу. А у Вільнюсі мені дуже приємно бути. Я рада, що стала учасницею тренінгу із безпеки для українських журналістів, які організовує ЛРТ. І повинна сказати, що тренінг надзвичайно важливий, актуальний, і ми працюємо із професіоналами дуже високого рівня. Ми пропрацьовуємо питання цифрової безпеки, фізичної безпеки. І не просто говоримо про це теоретично, а й маємо ще практичні заняття, що надає цьому тренінгу особливої цінності, як на мене.
Ірино, я так розумію, тренінг відбувається в рамках проєкту «Медіафіт». Це дуже корисні програми, і наш проєкт «Факти ЛРТ Україна» підтриманий цим проєктом. Наскільки це практичний тренінг, наскільки це перший досвід, і в Україні у нас відбувалися подібні тренінги ще 2014 року, і журналісти мали нагоду в канаві десь переховуватися від терористів і розігрували ситуації, якщо вас на блокпосту зупиняють. Я теж чув, що подібне таке от занурення в екстремальну ситуацію було і наближення до ситуації реальних бойових дій.
Так, це було занурення в екстремальну ситуацію, і я маю сказати, що раніше поїздки на полігон для журналістів організовували військові, принаймні так було в Чернігові ще до 2014 року, і це була своєрідна розвага.
так ніби подивитися, як працюють військові. І мені здається, ані я, ані більшість з моїх колег навіть не думали, що ми станемо свідками якихось бойових дій і не просто свідками, ще й учасниками. Тобто тепер уже по-іншому дивишся на ці заняття, на практичні відпрацювання. Тобто це елементарні навички. І нам тренери говорили, що хай вони краще вам не знадобляться, але ви маєте знати, як себе поводити, як діяти в якійсь критичній ситуації. І ми мали можливість побачити, як різні матеріали поводяться, коли перебувають під обстрілами. Тобто ми переконалися, хоча вже я мала до цього часу певні практичні уявлення, але переконалися, що немає безпечних матеріалів, дивлячись, з якої зброї стріляють, як довго стріляють, руйнується, настільки зараз використовується потужна і сучасна зброя, що вона руйнує будь-які матеріали. І навіть цегляна стіна, яка здається нам ніби витривалою, ніби безпечно за нею сховатися, насправді не є безпечним укриттям. Головне завдання людей, які опинилися в зоні обстрілу, якомога швидше залишити цю небезпечну зону. Можливо, ви якось тимчасово сховалися, але повинні думати над тим, як відійти з цієї зони, як втікти, по суті. Потім ще в нас була така гра, але я розумію, що це в Україні повсякденна реальність у зонах, наближених до бойових дій, з захопленнями заручників, і теж журналісти – це вразлива категорія людей, і наша професія робить нас залежними від обставин. Ми можемо опинитися і в зоні бойових дій, наближених територій, наближені до бойових дій, і як обставини складуться, кожному складно передбачити, тому володіти якимись певними навичками вкрай необхідно. Але головний висновок мій після тренінгу – це ніколи не потрібно здаватися, потрібно завжди сприймати ситуацію із холодною головою, оцінювати якомога об'єктивніше, аналізувати, що відбувається, що від вас хочуть, де ви перебуваєте, все, і намагатися зберегти своє життя і здоров'я.
Війна розкидала нас усіх по світу. Знаю, що ви, Ірина, також потрапили в країну, в якій абсолютно навіть не здогадувалися, що колись побуваєте навіть, так я думаю. Де ви зустріли війну, як минув перший рік війни для вас і чи не полишили ви професію?
Цей рік воєнний, повномасштабного вторгнення, тому що війна в Україні триває вже майже 10 років. Він був складним для мене, так само, як і для всіх українців. Насамперед, якщо раніше я допускала теоретично, що війна можлива і щось потрібно готуватися, то так склалися життєві обставини, що в лютому я змінила місце свого проживання, я змінила роботу, і у мене помер батько. І це все сталося Короткий проміжок часу, і я була якась розбалансована емоційно і фізично, і абсолютно не була підготовлена до початку бойових дій. Мене перший день війни застав у Чернігові, мені зателефонувала сестра. Я думаю, що майже в кожного із нас є ранковий дзвінок о 5-й, 6-й, у когось ще раніше, із повідомленням про те, що почалася війна. І це трішки в мене хаос був, я не знала, що робити, як діяти. Потім зібралася, вирішила, що мені потрібно купити ліки. Я простояла 2 години в черзі за ліками. І сестра далі подзвонила, що приїзди до нас, тому що потрібна допомога. І я племінниці вирішила, що якщо я можу, то я повинна допомогти. І після цього я вже не могла повернутися в Чернігів. І я на 40 днів опинилася в Любечі на кордоні з Білоруссю. Ця територія була окупована. Ми, власне, перебували в пасивній окупації. Росіяни не зайшли в наш населений пункт, але поблизу скрізь були ми ані виїхати, ані отримати якусь допомогу. Ми 6 тижнів прожили без хліба, і це, мабуть, найменша втрата, яка може бути, тому що так, як було в Чернігові, так, як було в інших населених пунктах, навіть у сусідньому селі Мохнатині поряд з нами, там окупанти розстріляли хлопців, які просто йшли дорогою. Тому цей час був доволі емоційно складним, але я продовжувала працювати. Мені було дуже важливо, я не випускала телефон, мені здається, тільки спала без телефону, а так весь час перевіряла новини, весь час дивилася, що відбувається. Тобто бачила щось у соцмережах, перевіряла через представників влади, офіційні органи і готувала матеріали для УНІАН, я писала публікації. І я дуже боялася, щоб мій телефон не потрапив до сторонніх рук, тому що я розуміла, що я наражаю на небезпеку не лише себе, але й родину своєї сестри. І ось це відчуття відповідальності, воно теж складне в тому плані, що ти не знаєш, що буде завтра. Ну, це був період, поки був зв'язок. Потім уже там останні 2 тижні, мабуть, і зв'язку не було, то я писала просто якісь матеріали, що їх можна пізніше опублікувати. Брала інтерв'ю в родини, яка виїхала з Чернігова. Вони дуже ризикували, їх декілька разів росіяни ледь не розстріляли. І це історії у кожного своя, як переживали той час, і у кожного по-своєму складно і емоційно. Але головне, що ми були налаштовані на те, що ми не здамося, ми будемо боротися. І ось це, мені здається, теж допомагало вижити і пережити той складний момент. Потім я повернулася в Чернігів. У мене квартира частково постраждала, тому що був прильот у наш будинок. І Я там трішки підремонтувала, але ще почалося такі тривожні якісь розмови. Ну, я розуміла, що це працює російська пропаганда, але коли ти журналіст, і коли ти написав чимало матеріалів про війну, то відчуваєш, що ти вразливий. І от якось я так спробувала подати свою кандидатуру, заявку підготувала на програму захисту журналістів у Республіці Косово. Вона організована урядом Косова і Європейським центром свободи преси та медіа. Її ініціювала медіаюристка з Косова Флютура Кусарі, і вона отримала підтримку уряду. І ось створено умови для того, щоб 20 українських журналістів жили і працювали в Косово. І я отримала запрошення, для мене це трішки було несподівано, і відправилася до Косова, дуже мало знаючи про цю країну, і варто сказати про те, що до цього часу Україна не визнає Косово, і проживши у цій країні рік, то я розумію, що це значною мірою вплив сербської і російської пропаганди, і взагалі сприйняття Косова в Україні та інформація, яка присутня про цю державу, то вона продиктована значною мірою політикою Сербії, яка завжди агресивна стосовно Косова. Ми побачили, наскільки албанці готові боротися за свою країну, їхній приклад теж надихає, і вони беззаперечно підтримують Україну. Вони із перших днів надають і гуманітарну допомогу. Я вже згадала ж про нашу програму «Резиденція в Косово». Також ми теж висвітлювали волонтер, він сам англієць, але живе в Косово, то він передавав для госпіталю в Запоріжжі ліки. Тобто там люди дуже-дуже небайдужі до українців, починаючи від випадкових перехожих на вулиці, в кафе, продавців на ринку, коли говорять, що ти з України, всі відповідають, що ми дуже підтримуємо Україну, слава Україні. І це так дуже приємно, що ми маємо настільки розуміння і підтримку велику. І косовари, коли говорять, що ми розуміємо, що таке війна, то це не просто слова, це частина їхнього життя, адже війна в Косово була в 1998-99 роках, і теж, як і скрізь, війна – це жахливо, мародерство, вбивства, зґвалтування жінок, зниклі безвісти. Це все вони пройшли і вони розуміють, що зараз переживає Україна, тому готові нас підтримати і допомогти нам. Ну і, звісно, питання то часто від албанських журналістів звучить, що коли ж Україна визнає Косово, то у нас журналістів, які брали участь або беруть у цій програмі, то в нас є таке сподівання, що це стане одним із питанням після війни. Хочеться в це вірити, тому що люди дуже підтримують і дуже розуміють, в якій ситуації зараз перебуває Україна і наскільки важлива нам підтримка, підтримка світу, Європи, світу.
І дуже важливо, щоб Україна перемогла.
Я от дивлюся, Литва визнала Косово 2008 року. Литва також повернула назву історичну Грузії Сакартвело. Вони називають так Грузію офіційно. І так само держава Ізраїль. Наскільки я розумію, оце питання справедливості, воно і нас стосується. Тобто ми теж маємо бути справедливими на міжнародній арені до тих народів, які потерпають, і до Тайваню, і до уйгурів, і до сирійців, і потім більш можемо вимагати і до себе такого ставлення.
А я абсолютно з вами погоджуюся, і якраз варто підкреслити, що незалежність Косова якраз і була проголошена в 2008 році. От це означає, що Литва серед тих країн, які першими визнавали Косово як незалежну державу. Косово для мене приклад стійкості і прагнення до незалежності, що передається із покоління в покоління і дуже на рівні родини підтримується. Тобто починається ось це відчуття своєї держави, воно формується із сім'ї, а потім уже це там через освіту, через якісь суспільні інституції вже більше формується, але насамперед це існує в родині. І албанці говорять, що вам складніше, українцям, тому що ви маєте схожі мови, і варто ж визнати, скільки українців користуються і досі російською мовою, а там прецедент албанська мова і сербська, вони абсолютно різні. У них різна релігія, це мусульманство і християнство. І говорять, що в них майже не було змішаних шлюбів, хоча дехто це заперечує. Ну, от та людина, яка говорила мені, це наш координатор, то в нього дружина сама сербка, але вона проти такої політики, яку проводить Сербія. Тому ось ми, звісно, маємо іншу дещо ситуацію, але однаково ми прагнемо зберегти і свою національну ідентичність, і свою державу. Це дуже важливо.
Я думаю, Ірина, що війна розставила цю ситуацію по своїх місцях, і так само і православ'я московське, і українське відрізняється як суніти від шиїтів, як то кажуть. Я в курсі про вашу історію, про фейкові сторінки, які російська пропаганда намагалася створювати нібито від інформаційної агенції «УНІАН», яку ви представляєте, і підписувати вашим прізвищем. То ми почали з питань безпеки. Як ви вважаєте, це просто було механічне таке підписування вашим прізвищем, чи російська пропаганда все-таки серйозніше працює, відстежує і намагається на якомусь там рівні трішки вищим за плінтус, якщо можна так сказати, маніпулювати і прораховувати наперед стратегічно?
Коли я повернулася до Чернігова, то мені написали колеги із проєкту «По той бік новин». Вони цікавилися, чи працюю я в УНІАН і чи бачила я деякі публікації. Для мене це було великим сюрпризом. Я перейшла за посиланням, і там була публікація на сайті, що зовні дуже схожий на оригінальний, та сама кольорова гама, ті ж шрифти, розміщення новин, посилань, тобто це все-все дотримано. І там стояло моє прізвище і публікація, якої я не писала, і про яку я вперше дізналася. І для мене це був деякий шок, я не могла заспокоїтися деякий час, тому що тема була абсолютно проросійська, вона стосувалася питання необхідності перемовин, про те, що українці мають значні там втрати, тобто це все було досить написано маніпулятивно і зроблені висновки, які вигідні однозначно російській стороні. І в цьому є небезпека. Але ще більша небезпека, що ця публікація, вона розміщена була в мережі Facebook на рекламі. Тобто стояло завдання зібрати якомога більшу аудиторію. І я почала діяти, я зробила розголоси із цієї історії, написала в своїх соціальних мережах, що я не маю відношення до цих матеріалів, це інформаційна атака. Мене підтримали колеги, солідарно зі мною робили перепости. Проєкт «По той бік новин» спростування написав, роз'яснив алгоритм, як це працює і навіщо це робиться. Але це не зупинило. Я не знаю, хто ці люди, які стоять за цими публікаціями, але, по-перше, я не одна отримала таку інформаційну атаку, тому що вона була спрямована, ці сайти наліпки або дзеркальні сайти, яких називають, їх робили набагато провідних ЗМІ. І це «Українська правда», «Обозріватель», УНН, тобто ті, які мають рейтинг, яким довіряє українська аудиторія, то використовували цю модель і брали, підписували іменами журналістів, які працюють реально в цих виданнях. Якщо зайти на сайт УНІАН і вбити моє ім'я, то дійсно випаде список моїх публікацій, але ось цих фейкових публікацій там немає. Тобто найкращий спосіб перевірки, якщо вам трапляється, особливо в соціальних мережах, публікація, яка має там або емоційний заголовок, або дуже явно просуває наративи російської пропаганди, то краще, мабуть, не писати гнівних постів автору чи коментувати це, а зайти на оригінальний сайт і перевірити, чи дійсно така публікація там є. Її просто не буде. Пропагандистська машина, я уявляю, наскільки вона добре фінансується, наскільки залучено туди багато людей, і ми так само розуміємо, що це люди мислячі, і вони аналізують ситуацію. І в цьому небезпека, тому що вони вдосконалюються і маніпулюють. Для іноземної аудиторії і для українців використовують такі дуже хитрі методи, і ось ці сайти-наліпки, дзеркальні сайти, вони саме належать до таких маніпулятивних інструментів, тому що різниця у доменному імені і там різниця у посиланні в кількох літерах латинського алфавіту. Тобто навіть я не одразу зрозуміла, в чому тут, як це УНІАН, це хтось написав замість мене. Ну, тобто одразу, коли ти бачиш, це перші такі думки.
А потім вже починаєш аналізувати, порівнювати, і от визначається, що там кілька літер, вони інші, ніж в оригінальних посиланнях УНІАН. Я зверталася до Служби безпеки України, я зверталася до Національної спілки журналістів України. Мені дуже допомогла кіберполіція, і ці сторінки були заблоковані. Мені здається, найголовніша рекомендація в цій історії – це перевіряти такі публікації на оригінальних сайтах, ну і, звісно, мати критичне мислення і необхідність медіаграмотність запроваджувати у навчальні курси. Мені здається, от я такі висновки для себе зробила <laughs> із цієї історії.
Нагадаю, друзі, сьогодні в «Українській хвилі» журналістка, власне, кореспондентка інформаційного агентства «УНІАН» в Чернігівській області Ірина Синельник. Вона навчається зараз у Вільнюсі, відбувається тренінг для журналістів, і таким чином ми знайшли можливість іще й поспілкуватися в ефірі. Ірино, ви ні в окупації, ні в евакуації, ні по поверненню вже додому в Україну не полишали фактично професію. Чи можу я спитати, от за цей час в різних умовах, наскільки змінилася українська журналістика, що в ній з'явилося такого, ну, можливо, чого не було до війни, що в ній викристалізувалося за цей час і звернуло на себе увагу?
Мені здається, що всі ми трохи стали військовими кореспондентами. Якщо раніше під час військових дій на сході України, то не всі були військовими кореспондентами, але коли сталося повномасштабне вторгнення, то ми всі стали такими, тому що писали про бойові дії, про те, що в нас відбувається. І з'явилося більше відчуття небезпеки, мені здається, для журналістів, тому що розумієш, що по тих історіях, які траплялися на окупованих територіях, то це люди, які першими привертають увагу окупантів. І, на жаль, мій колега з УНІАН на Київщині, він досі перебуває у полоні. Моя колежанка із Запоріжжя, вона була в російському полоні. Тобто ці історії, вони свідчать про те, що бути журналістом в Україні у час війни – це небезпечно. Ну, як і в будь-якій ситуації, в будь-якій країні, де відбувається війна. Але в журналістиці залишаються, мені здається, ті люди, які віддані професії, і для яких журналістика не просто робота із певним робочим днем, а покликання. Я дуже люблю свою роботу, і для мене бути журналістом – це відповідально і цікаво, і захоплююче. І за цей час, поки я працювала в Косово, то це було розширення певних горизонтів, це була співпраця з іноземними колегами, це було вивчення їхнього досвіду, але із можливістю розповідати з перших вуст те, що відбувається в Україні, тобто це теж дуже важлива місія, що українські журналісти мають змогу доносити інформацію, яка насправді відбувається в нашій країні. Ми спілкувалися не тільки із колегами, а часто це були зустрічі із студентами, зустрічі із дипломатами. І це була можливість переконувати про те, наскільки є варварськими, наскільки і методи Росії, наскільки багато воєнних злочинів вчиняється в Україні під час війни, і про те, що необхідно притягнути потім воєнних злочинців до відповідальності. І для цього потрібно документувати події, воєнні злочини. І я хочу зробити такий проект. Я, власне, підготувала заявку про те, щоб у нас є декілька видань книг про події на Чернігівщині. Я теж хочу підготувати свою книгу про те, як ми переживали, тому що я повторюся, у кожного свій досвід, але тут не може бути достатньо публікацій, бо кожна історія, вона теж є свідченням того, що вчиняли російські терористи на Чернігівщині, зокрема.
Є ще одна тема, якої не можна не торкнутися тут, не вдома, не в Україні, яка жива і є болючою для багатьох українців. Знаємо, що мільйони людей змушені були покинути свої домівки і навіть не підозрювали, наскільки надовго розтягнеться ця розлука. Тепер, коли ми бачимо, що частина українців живе за кордоном, частина залишається в тих умовах, фактично, які були вдома, обтяжені постійним стресом, постійною воєнною травмою, величезним навантаженням економічним, психологічним, моральним. Ви після року життя в іншій країні повернулися нещодавно в Україну. Якою ви її побачили? І чи справді має під собою ґрунт ось ця тема певного розколу суспільства, певного нерозуміння українцями тих, хто виїхав, і навпаки, ті, хто лишився і так далі, чи це штучно надумано? Ну, дозволимо, як колеги, собі таке відверте запитання.
Мені здається, це дуже складне питання, і воно складне для мене також, тому що більшість моїх колег, і так само я, коли я їхала на програму, я збиралася залишатися там всього 6 місяців, але так склалося, що я залишилася на рік. І будь-які роздуми, у мене були спроби рефлексії на тему, як Україна буде долати проблеми із вимушеними біженцями, як повернення буде, не буде. Ось я просто розмірковувала на цю тему, і мене здивувало те, що дуже багато людей вкрай негативно сприймають тих, хто виїхав. Я ставлюся до цього дуже філософськи, тому що у нас у кожного своя психіка, у кожного індивідуальний досвід, і кожен із нас переживає по-різному однакові обставини. Хтось сприймає їх простіше, хтось сприймає їх гостріше, хтось страждає від безсоння, постійної тривоги, нервових розладів. Ми не знаємо, що пережила кожна конкретна людина. І тому ось ця недовіра, вона має не досить, як на мене, конструктивне підґрунтя, і звинувачувати один одного, можна тільки пояснити втомою і тим, що люди занадто виснажуються від війни. Можливо, такі моменти і присутні у суспільстві, але однаково мені здається, що більшість українців готові боротися і надалі відстоювати свою незалежність і свою державу, тому що ми розуміємо, це йде боротьба за існування України як незалежної держави. Якщо ми не переможемо, то ми розуміємо, що нас просто не буде. І хочеться процитувати слова Степана Бандери про те, що якщо поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, то він потім втрачає все. І ми розуміємо про те, що ми набагато більше, може, втратимо у покорі, бо боротьба дійсно це втрати і гинуть найкращі доньки і сини України, але покірність принесе ще більше жертв і більше втрат, тому що я не знаю, об'єктивна ця інформація чи ні, але мені розповідали, що до повномасштабного вторгнення в Росії в Сибіру були розконсервовані об'єкти, які використовувалися раніше як табори. Це жахлива інформація, для мене вона вражаюча. Тобто ми чули про те, що існували списки людей і як із ними поводитися. Моя колежанка, з якою ми познайомилися у Косово, вона з Луганщини, вона пройшла через допит, і їй відверто офіцери ФСБ говорили, що ти журналістка, і такі, як ти, не підлягають перевихованню. Тобто ти сама розумієш, що з тобою буде. І ось із таких пазлів складається загальне уявлення, наскільки була викривлена значною мірою наша історія. В останні десятиліття ми відкрито говорили про голодомори, про репресії, але ж десятиліттями до цього це все замовчувалося. І тепер, спостерігаючи, що робить російська армія в Україні, я ще раз переконуюся, що нічого нового не відбувається. Почитайте твори Івана Багряного, Сад Гетсиманський, зокрема, і ви знайдете дуже багато паралелей із сьогоденням.
Ірино, я хочу сказати, що опосередкованим доказом того, що ви сказали, є свідчення співрозмовників української хвилі, родичі яких зараз знаходяться на території Росії, і в тих таборах, де сиділи українці за часів Сталіна, зараз сидять молоді українці, ну, які є в'язнями ворога нашого.
Війна якого спрямована в першу чергу проти цивільних і на знищення української нації.
І я б хотіла подякувати всім країнам, зокрема і Литві, і Косово, за підтримку України. І ще раз нагадати, що світ не має бути байдужим, коли відбувається така несправедливість, коли відбувається вторгнення в незалежну державу, коли ми маємо справу із концентрованим злом. Світ має діяти, тому що небезпека – це не лише для України як окремої держави, небезпека виникає для всіх держав у світі, і ми бачимо, що це зло має тенденцію до поширення у світлі останніх подій, які відбуваються в Ізраїлі, і тенденцій у світовій політиці. Тому не можна бути байдужим.
Ви слухали передачу «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяла участь журналістка інформаційного агентства «УНІАН» Ірина Синельник. З нею спілкувалися Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала Sonata Jadevičienė.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що українську хвилю можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.